Я і раніше не вірив, що Ігор нас кинув. А тут він лист надіслав, що є маза його виправдати, ще й строк скостити. Але Жека сказав, якщо ми камінці знайдемо, то поліції не здамо. Типу, буде компенсація за те, що ми на зоні парились. І Ігорю кілька діамантів залишимо. Він як вийде, ще й подякує. Ми думали, тітка ця із суду. Ага, <laughs> так вона нам і розповіла, у кого камінці. А тут почала про приватного детектива. Типу, потрібно провести справжнє розслідування. Так вона розповісти нічого не встигла, до кого за діамантами йти. А Жека каже, самі розберемося. Ну, ми всі папери, які знайшли, в сумку і закинули. Думали, вона за півгодинки оговтається, ну і сподівалися, до неї дійде, що ми вигідну справу пропонуємо.